Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Недобре для держави, коли йде роздай у військово-політичному керівництві, пише Дмитро Ярош. Недобре, коли політики під час війни за незалежність пхаються у військові справи. Недобре, коли закамуфльовані під патріотів корупціонери верзякають про те, що не можна критикувати владу під час війни. Недобре, коли волонтерам перекривають дихання. Недобре, коли єдність нації свідомо розколюють та підіграють відвічному ворогу. Народ закипає, і це все може завершитися тим, що Україні геть не треба. Знаю, що пан Бог милостивий, і у нас, українців, зберігається шанс приборкати свої мізерні амбіції, поставити інтереси української нації вище своїх особистих та перемогти одвічного московського ворога і здобути омріяну українську самостійну соборну державу. Ми хочемо перемогти. Ми можемо перемогти. Ми переможемо. Нагадаємо, заступник керівника Офісу президента Єгора Жовква розкритикував резонансну статтю головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного для The Economist. Як заявив він в ефірі телемарафону, військові не повинні коментувати для преси обстановку на фронті та робити певні оцінки ситуації, адже це полегшує роботу агресора. Я б найменше що робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбуватися на фронті, якісь варіанти, тому що ми тоді полегшимо роботу агресора, сказав він. Жовква розповів, що після виходу статті йому телефонував один із керівників кабінету лідерів із запитанням, чи дійсно війна зайшла в глухий кут. Мені надійшов дзвінок одного з керівників кабінетів лідерів, і вони в паніці запитують, що повідомляти моєму лідеру. Ви дійсно в глухому куті. Ми такого ефекту хотіли досягти цією статтею, заявив Жовква. Заступник керівника Офісу президента припустив, що міг бути дуже глибокий якийсь стратегічний задум, але загалом зміст статті Залужного його дивує. Головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний повідомив, що війна в Україні переходить у нову фазу, перетворюючись на позиційну на виснаження, що грає на руку Російській Федерації. Залужний додав, що згідно з початковим задумом військового командування України, ЗСУ мали би під час прориву російської оборони просуватися зі швидкістю близько 30 кілометрів на день. Очікувалося, що за 4 місяці наші захисники зайдуть до тимчасово окупованого Криму. Ще на початку наступу ЗСУ загрузли з безпрецедентних мінних полях на головному напрямку наступу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.